Так, тож будемо розпочинати. А поки що, дівчатка, скажіть мені, будь ласка, а що найбільше любить зайчик їсти? Як ви думаєте?
Капусту.
Так, а ще що?
Морковку.
Так, капусту та моркву. А скажіть мені, будь ласка, а ви що більше любите, капусту чи морквинку?
Що Сашунька любить? Сашунька, морковку не любиш? Ну, капустку скажи.
Да.
Скажи.
Так, ви з'ясували, Саша любить більше капусту, а що більше любить Єсенія?
Капусту.
Тоже капусту. А Софійка що більше любить, капусту чи моркву?
София, что ты любишь больше, капусту?
Морковку. Ням-ням-ням-ням.
Так, я теж більше полюбляю моркву. Вона така хрумка, от, така соковита буває. От і наш зайчик теж полюбляє більше моркву. От. А чи знаєте ви, діти, що морква – це коренеплід? Тому що те, що ми з вами їмо, от, кладемо в їжу, так? Це і є корінь цієї рослини. У потовщеному корені міститься велика кількість поживних речовин, а яскравого помаранчевого кольору моркві надає такий елемент, який називається бета-каротин, який в організмі людини перетворюється на вітамін росту, вітамін А. І якщо ми будемо їсти багато моркви, то ми будемо добре рости. Особливо він корисний, цей вітамін А, корисний дітям.
І
Отже, овоч,
Сюда, сюда, сюда.
Глазики хорошо дивляться, когда кто морковку кушает.
так, звичайно, для зору дуже добре. Овоч має ніжно-зелені мереживні листочки. А морква є дворічною рослиною. І якщо залишити корінь на зиму в землі, то навесні виросте високе стебло з парасолькою білих малесеньких квіточок. І після відцвітання на місці квіточок з'являється насіння. І ось оце насіннячко таке малесеньке і дрібнесеньке, сіють в землю навесні, і з нього виростає ось така смачна і хрумка морква. А ще, діти, морква буває не тільки помаранчевого кольору, а ще вона буває ось така фіолетова і червона. Але вся ця морква однаково корисна для нас з вами, для здоров'я. Її треба їсти. Тому що, як уже сказала Олександра, в моркві багато Вона дуже корисна для зору, саме із-за цього бета-каротину, вітаміну А. А дітки, якщо її їдять, вони дуже добре ростуть. Ось сьогодні з вами, погляньте, що я сконструювала?
Ух ты, смотри,
Ось таку морквицю-сестрицю, бачите?
Видела?
І ми з вами спробуємо її також сконструювати.
Да.
Ось як я вам уже сказала, що морква, вона буває не тільки помаранчевого кольору, а вона ще буває і фіолетова, і червона. Якщо у вас, можливо, немає помаранчевого кольору такого ось, можна використати жовтий або червоний колір, добре?
Добре. Мгм.
Так.
Да.
Для нашого конструювання я використовую конструктор Лего.
Для нас
Ви можете використовувати будь-який конструктор, який у вас є. Добре?
У меня красный.
Так, але що ми спочатку робимо?
Заряд.
Що ми спочатку робимо? Скажіть мені, будь ласка. Ми готуємо наші пальчики до роботи, так?
Ручки.
Поставили ручки перед собою, так? От і осінь, поспішай, час збирати урожай. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Огірочки, картоплина, морква, ріпа, цибулина. Поможіть порахувати, скільки овочів, малята. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки овочів?
5.
5. Так, ось ми наші ручки підготували і будемо розпочинати.
Давай.
Давай сделаем.
Ну, давай, я буду свое складать, а ты свое.
А почему у тебя желтое, а у меня красное?
Ну, морковка была желтая.
Ось погляньте, знизу в мене я використала цеглинку маленьку, ось таку. Бачите? Розмір у неї 2 на 2. Ось для початку беремо ось таку цеглиночку, так? І моркву конструювати дуже-дуже легко. Беремо цеглиночку 2 на 2, зверху прикріпляємо цеглиночку 2 на 4, і ще цеглиночку 2 на 4. Кудись спішать мої цеглинки. І ще цеглиночку 2 на 4.
Нет.
І ще цеглиночку. Ось погляньте, вже майже готова. Ось Майже готова. Так. Тепер для хвостика у нас же морквинка така має тут трішки вужча частинка.
Да, да.
Ми прикріплюємо знову цеглинку 2 на 2.
Да.
А тепер трішки складна операція зробити їй хвостик зелений, так?
И маленький.
Так, ось ми беремо цеглинку 2 на 4 зеленого кольору і прикріпляємо ось так цеглинки 2 на 2. Бачите? От, на крайні кріплення.
Вот так.
Ось так прикріпили ще одну і ще одну. От. І ще одну.
Пойдет? Ловила.
Такий довгий хвостик був у нашої морквинки.
Давай.
Ось. Ось такий хвостик.
Не держит.
Так, о, яка червона гарна морква. Добре. Так.
Так, а я тут
Так, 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 молодці, супер, супер, супер. А скажіть мені, скільки в мене морквинок?
Сколько моркови?
У мене скільки морквинок?
Мама. Мама.
Две.
Побачіть мої морквинки. Скажіть, будь ласка, скільки в мене морквинок?
Две.
Дві морквинки. Бачу, у Софійки також дві морквинки. Так, так, добре.
Какая еще надо?
Я морковка.
Отже, саме час нам конструювати іще що?
Я тоже.
Подивіться, будь ласка, що ми ще сконструюємо. Ой, супер, супер, супер!
Одни.
Готова морквинка у Єсенії.
Остав, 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 зайчик.
Дуже гарна морквинка.
Две морковки.
Так. Супер, супер, молодці. А подивіться, в мене ось дві морквинки, і що в мене ще є?
Два.
Мам, может, мы тоже съем цифру 2?
Наверное, вот.
Яка це цифра? Ви впізнали?
Два.
Це цифра 2, так.
2.
Дві морквинки, цифра 2 підказує, що у нас дві морквинки.
Получилось.
Ого, о, дуже добре. Молодець Олександра, супер. Так, бачу. Отже, беремо залишки конструктора і конструюємо іще цифру 2. Тут більш складна конструкція.
2.
Тут нам для нашого хвостика потрібно взяти цеглинки 2 на 4 та 2 на 2, ось так, і з'єднати їх цеглинкою,
Вот у тебя. Нет, вот так. Не делаю.
маленькою цеглинкою 2 на 2. Ось погляньте, я з'єднала. Ось у нас буде хвостик нашої двійки.
Подожди.
А зараз ми зробимо шийку нашій
Нет, это ты слишком делаешь.
Ось.
Не
Беремо. Можна брати конструктори різного кольору, не обов'язково брати такий колір, який є в мене.
Мгм.
Так, ось ми майструємо хвостик і ось такою драбинкою прикріпляємо наші цеглинки 2 на 2.
Читай, как
Бачите? Ось такою цеглиночкою прикріпляємо, щоб наша двійка вигнула свою шийку гарну, так? Так, тут у нас іде ще одна цеглинка.
Мы здесь раз у нас есть.
І ще тут ми вже кріпимо одна на одну.
Мгм.
Потім беремо цеглинку 2 на 4 і ось так її прикріпляємо. Бачите, вже майже моя двійка готова, але ж ми повинні їй ще носик зробити. Дивіться, якщо у вас не виходить зробити це все отак стоя, ви можете покласти ось так і все це скріпити навлежачки. Ось так. А потім акуратно підняти. І у нас вийшла цифра 2.
А у нас нет. А у нас
Ось трішки не хоче держатися. Нічого, ви, мабуть, трішки поспішили, але теж все у вас вже вийшло добре. Так.
Да, получилось.
Добре, що у вас вийшло все, молодці.
Только она слишком падает.
Бачите, сьогодні у нас таке більш моркву ми легко конструювати, а цифра 2 більш складна, так?
Падает.
Давайте ломаем.
Не будем ломать на колени.
То, можливо, вийде не зразу. Але нічого страшного.
Как на меня.
Ми з вами навчаємося, якщо не вийшло з першого разу, вийде у нас з другого разу, так? Добре.
И
Ой, ой, у нас.
получилось.
Так.
У меня уже так.
Ира, дрова, наверное.
Ой, які у вас виходять гарні цифри. Олександри, така велика цифра 2. Бачу, бачу. Супер. Єсенія, де твоя? Показуй.
Она падает.
Ви ще...
Падает.
Ай, трошки падає. Нічого страшного. Її можна просто поставити ось так.
Конструктора
Ось так можна, видно вам? Ось так поставити її. Ось, бачите?
А мне ничего не поставить.
І нічого страшного, все добре. От. Ви потім її поставите ось так на столі і сфотографуєте, хорошо?
Давай
Хорошо.
Хорошо.
А, мы ще трошки не доделали.
Трішечки доробляємо, у когось ще хтось ще не встиг. От. А скажіть мені, будь ласка, про що ви сьогодні дізналися? Що ви цікаве дізналися про моркву? Корисна морква чи ні?
Вот мои.
Конечно, да.
Да.
А Софія її не любить.
Дуже корисна. Тому що, а для чого вона корисна? Для зору і для зросту, так?
Я розу.
А вот что.
Це для глаз.
Вірно, щоб добре бачити і швиденько і гарно рости, потрібно їсти моркву. Ось такий корисний це коренеплід, так?
Ну, да.
А скажіть мені, чому моркву ми називаємо коренеплодом? Хто може мені сказати?
Вона в землі росте, скажи.
На земле растет.
Вірно, тому що те, що ми їмо, воно росте в землі, і це є корінь рослини, так?
Да.
Доктор.
Молодці.
Вот.
Добре. Так. Демонструєте мені ще раз свої моркви?
Моркву чего показывал?
Покажете? Давайте всі покажемо наші морквинки, і ось у нас вийде така гарна грядка з морквинками. Ой, яка гарна червона морква, жовта морква. Так, і ще одна червона морква. Молодці, дівчатка. Я вам дякую, і наш зайчик вам дякує, що ви стільки смачної моркви для нього зробили. На сьогодні я дякую, Софійка. І на сьогодні я з вами прощаюся до завтра.
До побачення.
До побачення, мої любі. Чекаю вас завтра.
Ще раз.
О боже.
До побачення.
До побачення.
До побачення.